Пророцтво старця Самуїла Докторіана, зафіксоване, тобто 24 роки тому. Тим не менш, останніми місяцями все більше людей, які дізналися про це пророцтво, задаються питанням: як таке взагалі можливо? Саме пророцтво було записане з касети під час зібрання в Сінгапурі, де отець Самуїл розповів про свої видіння під час відвідування острова Патмос. Про самого проповідника інформації не так багато. Відомо лише, що він етнічний грек і деякий час провів проповідуючи як у США, так і в Малайзії. Отець Самуїл поділився тим, як йому явилися 5 ангелів, кожен з яких представляв один континент. Ось що він згадував. Я залишився на самоті в будинку на острові Патмос кілька тижнів, щоб молитися і шукати Господа. Я виявив невелику церкву Святого Миколая, до якої ніхто не заходив. Я відвідував її, виливаючи своє серце перед Богом. Я знайшов камінь, на якому сидів, молячись, розмірковуючи і читаючи Біблію. Ті дні я майже не їв. Кілька разів я вирушав до печери Іоанна, де він отримав одкровення. 20 червня о 3 годині 50 хвилин ранку, тут, на Патмосі, раптово моя кімната засяяла, цей будинок знаходиться в кінці монастиря. Коли я повністю прокинувся, я побачив 5 прекрасних ангелів. Я бачив їхні обличчя, досконалі, немов людські, але сяючі світлом. Я подивився на їхні очі, волосся, руки. Справа від мене стояли 2 ангели, а зліва 3, кожен з крилами. Їхні одяги були вишуканими, білими, спускалися до самого підлоги, немов дотик до небесної чистоти, що не піддається словесному опису. Мене охопила цікавість, чому саме 5 ангелів прийшли. Але я тремтів і трясся. Усередині мене виникло бажання плакати, але сліз не було. Перший ангел сказав: «Ми 5 ангелів, що представляють 5 континентів. Ми принесли пророцтва для кожного континенту світу». Коли він сказав це, я почув гучні шуми, немов натовп на стадіоні. Я подумав, що ці люди також бачили ангелів. Схоже, Господь показав мені, що в майбутньому численні служителі Бога будуть спілкуватися зі світом через ангелів. Це буде відбуватися відкрито, у храмах. Тисячі людей одночасно побачать ангелів. Ангели будуть служити тілу в останні дні. Потім я почув від ангелів: «Те, що ти бачиш і чуєш, розкажи народам».
Так представлялися 5 пророцтв для 5 континентів від старця Самуїла. Перший ангел сказав мені: «У мене є послання для Азії». Коли він сказав це, вмить я міг побачити всю Азію – Китай, Індію, В'єтнам, Лаос, країни, в яких я ніколи не був. Я побачив Філіппіни, Японію, Сінгапур, Малайзію, Індонезію. Потім ангел показав мені Папуа, Нову Гвінею, Іріанджаю, Австралію та Нову Зеландію. Я, ангел Азії, сказав вам. У його руці я побачив величезну трубу, яку він буде трубити над Азією. Все, що він сказав, станеться під гучний звук труби Господа, що розноситься по всій Азії. Мільйони почують голос Господа. Ангел продовжував. Там будуть лиха, нестача продовольства, багато хто буде голодувати, сильні вітри, раніше не бачені, більша частина землі буде затоплена. Я бачив це 23 червня, сьогодні 16 серпня. Кілька тижнів тому я почув новини про села, повністю поховані під водою в Папуа, Новій Гвінеї. Тисячі життів були втрачені. Це сталося лише кілька тижнів тому, і ангел попередив, що подібне відбуватиметься по всій Азії. Земля піде під воду, частина Австралії буде затоплена, і Австралія розколиться. Частина її піде під воду. Ці слова змусили мене здригнутися, і я задавав собі питання, чи правильно я все почув. Ангел продовжував. Мільйони підуть в інший світ у Китаї та Індії. Нації повстануть проти націй. Брат воюватиме з братом. Азіати будуть нападати один на одного. Вони будуть використовувати жахливі знаряддя, і станеться незворотне. Двічі я чув слова «кафа», «кафа». Я тремтів, слухаючи ангела. Потім він подивився на мене, посміхнувся і сказав: «Тоді настане сильне духовне відродження. Кайдани будуть зірвані, перепони усунені, і по всій Азії, в Китаї та Індії люди звернуться до Христа. В Австралії настане велике відродження. Це буде останній урожай». Потім, начебто через ангела, слова пролунали від самого Господа. «Я підготую мою церкву до повернення Христа». Радість захлеснула мене після таких благословенних слів, що слідували за пророцтвами лих. Весь цей період, поки ангели перебували в моїй кімнаті, я відчував їхню присутність. Воно було настільки потужним. Тоді я побачив, що другий ангел тримає серп, символізуючи час жнив. Я побачив ці країни лише на мить.
Туреччина та інші країни, які відкидали мене та мої слова любові, будуть залучені до війни та ненавидять один одного. Ангел підняв серп і опустив його над країнами Близького Сходу. Я побачив Іран, Персію, Вірменію, Азербайджан, Грузію, Ірак, Сирію, Ліван, Йорданію, Ізраїль, оточені кров'ю. Кров покривала всі ці країни. А я бачив вогонь. Дим піднімався звідусіль. Це було щось невимовне. Здавалося, він спустився на ці землі. Ангел сказав: «Вибрана церква. Залишок буде очищений. Дух Бога підготує дітей Божих». Я бачив вогні, що сходять до неба. Ангел сказав: «Це останній суд. Моя церква буде очищена, збережена і готова до останнього дня». Люди відчуватимуть спрагу, води буде недостатньо у всьому Близькому Сході, річки пересохнуть, і люди боротимуться за воду в цих країнах. Ангел показав мені, що Організація Об'єднаних Націй припинить своє існування через кризу на Близькому Сході. Ангел із серпом буде сіяти жнива. Ангел із крилами показав мені Європу з півночі на південь, від Іспанії та Португалії до самого півночі. У його руці були ваги. Я побачив, як він пролетів над Європою і почув слова: «Я засмучений, я засмучений». Неправедність, беззаконня охопили всю Європу. Гріх досяг небес. Дух Святий засмучений. Я бачив, як річки Європи розливалися і накривали мільйони будинків. Мільйони людей тонули у воді. Раптом я почув гучний голос ангела. Земля, вся Європа, країни, які ніколи не відчували подібних лих, будуть потрясені, промовив ангел. І раптово в дусі я побачив, як Ейфелева вежа в Парижі впала. Більша частина Німеччини була зруйнована. Велике місто Лондон тряслося, великі хвилі накрили всю Скандинавію. Я звернув погляд на південь Європи і побачив, що в Іспанії та Португалії не вистачає продовольства. Я був вражений побаченим і запитав: «Господи, а що щодо твоїх дітей?» Ангел відповів: «Я підготую їх. Вони будуть чекати на прихід Господа. Багато хто звернеться до мене в ті дні, і я врятую їх. Я буду творити великі чудеса для них і покажу їм свою силу. Таким чином, серед лих буде проявлена благодать Бога в цих країнах. Я радий, що Бог захищає своїх дітей.
Я бачив четвертого ангела з крилами, що парив над Африкою. Я міг бачити від Кейптауна на півдні до півночі Каїра. Я бачив всі країни, більше ніж 50 з них. Ангел Африки тримав у руці меч, величезний, гострий клинок. І раптово я почув, як він сказав: невинна кров була пролита. Розділення серед людей. Вони віддалилися від Господа і ображали один одного. Тисячі людей. Я буду контролювати погоду. В деяких місцях буде жарко і пекуче сонце. Великі річки висохнуть, і продовольства практично не залишиться. Мій меч буде сушити неправедних і карати їх. Я бачив, як великі шматки падали з неба на різні місця Африки. Там будуть землетруси такої сили, яку ніхто не бачив з часів створення світу. Ніхто не піде від меча Господнього. Я бачив, як річка Ніл висохла. Це рука Бога для Єгипту. Риба зникла по всьому Єгипту. Господи, сказав я, це все погані новини. Але чи будуть хороші новини? Господи сказав, останній день прийшов, день суду. Моя любов була відкрита, тепер прийшов кінець. Я тремтів і трепетав. Я думав, що не можу витримати цього. Тоді я побачив останнього ангела, що парив над Північною і Південною Америкою, від Північного полюса до Аргентини, від сходу США до Каліфорнії. В його руках була чаша. Ангел сказав, що він прольє суди з чаші над цими країнами. Немає справедливості, немає праведності, немає святості, ідолопоклонство, матеріалізм, дні інше тут. Хибні проповідники. Вони відкинули мою любов. Багато хто імітує релігію, але відкидає справжню силу. Коли я почув все це, я благав ангела. Хіба не можеш почекати ще трохи? Не проливай суд. Дай їм ще шанс на покаяння. Ангел сказав. Багато разів Бог милував і говорив, але вони не слухали. Його терпіння вичерпалося. Знаєте, час прийшов. Вони полюбили гроші і задоволення більше, ніж мене. Коли ангел почав проливати з чаші суди, я бачив, як великі айсберги почали танути. Коли це сталося, я побачив, як великі хвилі зруйнували всю Канаду і Північну Америку. Річки вийшли з берегів всюди. Я чув, як світова торгівля розпадалася. Я бачив, як кораблі в океані потопали. У мене перед очима розгорнулася картина, коли ангел обрушив на Мексику свої суди, і два океани, Атлантичний і Тихий, злилися разом.
Велика частина Бразилії занурилася під воду. Річка Амазонка перетворилася на велике море. Весь світ потрясло. Тоді я почув, як ангел сказав: «Це все станеться у дуже короткий термін». І раптово переді мною з'явився образ усіх п'яти ангелів, розташованих у різних куточках землі, піднімаючих свої руки і крила до неба, вигукуючи: «Вся слава Господу, небес і землі!» Прийшов час прославити Його Сина. Нове небо і нова земля настануть. Бог не складатиме справи диявола назавжди. Я покажу свою могутність, захищаючи своїх дітей у всіх цих випробуваннях. Будьте готові до того дня, Господь наближається.